Сьогодні на обід я приготувала картопляну запіканку з сиром, помідорами та м'ясом. Картопля вийшла ніжною, начинка соковитою, а зверху утворилася апетитна золотиста скоринка. Спочатку я почистила картоплю та цибулю, добре їх промила. Картоплю нарізала кільцями товщиною приблизно один сантиметр. Не ріжте надто тонко, щоб вона не перетворилася на пюре. Цибулю нарізала кільцями, філе курячого стегна смужками. Виклала картоплю в миску, додала приправу до картоплі, трохи рослинної олії та добре перемішала. До м'яса я додала паприку, чорний перець, приправу до курки та сіль. Ретельно перемішала, щоб кожен шматочок просочився спеціями. Форму для запікання трохи змастіть вершковим маслом або краплею олії. Я випікала запіканку у формі, застеленій пергаментом. Виклала шар цибулі, потім шар картоплі, знов цибулю, а зверху куряче м'ясо. Накрила форму фольгою та поставила в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на тридцять-сорок хвилин. Поки картопля готувалася, я зробила сирну заливку. Подрібнила зелень, нарізала помідор кубиками, натерла сир, додала сметану, сіль та перець. Все ретельно перемішала. Дістала картоплю з духовки та рівномірно розподілила заливку зверху. Повернула форму назад у духовку ще на п'ятнадцять-двадцять хвилин, поки не утворилась рум'яна сирна скоринка. Вийшла ситна, ароматна та домашня страва. Котики, всім смачного!